Всім привіт, їжа файне місто, неочікувано Юрій Кулик.
Андрій Турко.
Так, і ми сьогодні будемо вам розповідати, нагороджувати найкращі три найкращі заклади. Ну, насправді важко вибрати. Ну, постійно так, знаєш, важко вибрати заклади. Але цього разу насправді важко через те, що кожен заклад, от не було такого закладу, який от точно не пішов. Давай так, давай з самого початку. Сам найперший, там просто дуже багато з Києва, хлопці, не пам'ятаю, як називався.
Так, вони е, хороші, якісні, фестивальна кухня, величезний просто вибір страв, величезний.
Величезний.
Е,
І дуже приємні, там Іван був, йому вітання, дуже круто.
так, гарний позитивний чоловік дуже.
А далі бочка. От це, що з бочки було, це апгрейд тої страви ще вверх.
Так, е, знову таки, бочка — це вже е, скороченіше меню, бо ми за мономеню на фестивалі.
Так.
Чому? Бо якщо ти готуєш якусь дві-три страви, ти їх просто будеш готувати божественно.
Мені здається, це прикольніше.
Так, кльово.
От.
Бочка реально дуже кльова.
Далі, після бочки. Я не пам'ятаю, хто був після бочки.
Е, піс...
Давай після бочки, там просто біля них стоять оплески. Колі Капюшону вітання, все класно.
Так.
І це якраз мономеню.
Мономеню, да, класно. І воно унікальне є.
Там та, і дуже-дуже крутий лагман. От, перших страв тут майже нема.
Угу.
На фестивалі хочете класний лагман, от там він взагалі єдиний.
Ми не знайшли жодної локації з борщом.
Що то таке?
Подумайте.
Далі біля них же дуже крута азійська кухня. От скажу наперед, чи не буду казати наперед, ну, чуть-чуть не дотягнули, але це дуже круто.
Угу.
Азійська кухня, причому от, от, от така.
Чому не дотягнули? Бо ми оцінювали не тільки смакові властивості. Ми о...
І не тільки ми, до речі.
І не тільки ми, в нас були таємні покупці.
Ми питалися ще відвідувачів, бо загалом брали все. Е, угу, давай.
Так, знов таки, чекай, давай скажемо, що ще. Е, дизайн, ідея, комунікація.
Так.
І також ми дивилися вечір, де є багато людей в черзі.
Найбільша черга, яку я бачив, це була на чебуреках.
Саме так.
Фантастичні чебуреки, можливо, виграють, не знаю, та далі глянете. Е, наприклад, мені дуже сподобалися кебабці як страви, але я би хотів якусь людину туди поставити, яка би просто більше продавала.
Угу.
Там просто чуваки фіачили ті кебаби і не мали часу на, на комунікацію.
Якогось амбасадора, який би позитивний цей, візьми то, а знаєш, що цей.
Це
А, ну ніхто не розказував за те, що в них е, лаваш з кукурудзи.
чомусь.
Ми це бачили, ми це знали.
Дуже прикольні були варенички, маленькі. Ну, скажу так, не моє, але іти просто по фестивалі їсти класно.
Мацьоньки. М.
Крутий формат в хот-догів, там, де Тарантіно.
Е. Так, ідея просто бомба.
Ідея класна. До речі, що я зрозумів?
Смачно.
По ціна якість, якщо ви хочете наїстися конкретно не за всі гроші, то найприкольніший варіант по ціна якість – це гасова лампа.
Ми здивовані.
Чи лямпа.
Лямпа, газова лямпа, ми, ми зі Львова.
Гасова лямпа.
Ми зі Львова.
Окей.
А,
Е, гасова лямпа, мережа. Ми думали, що там дорого. Ні.
ні.
Мушля круто, не...
Причому вони мають офлайн заклад теж.
Мушля не круто, не дешево, але порвала у нас просто на ніц.
Ви знаєте, ви, ви, як хто бачив першу серію, це перший раз, що я з смаком з'їв е, устрицю завдяки Андрію, бо він туди додав табаско, я ніколи не міг подумати, що воно так добре піде.
Дуже, дуже смачно. Так. Слухай, що з того, щоб ми могли забути? От, от так, щоб... А, дуже крутий Tasty Tail, американська їжа, рекомендація від себе.
Так. Так.
Е, картопелька гарна, але це, ну, дивіться, є багато типових.
А, чи бере... Так.
Окей, ну вони однакові. Ми за унікальність, ми за розвиток і підтримку крафтового бізнесу малого.
Але картопелька класна тим, що ти просто береш ту картоплю, з нею ходиш, і це теж кльово.
Так, смачні чіпси, дуже кльові.
Е, що могли забути? Що могли забути? Що могли забути?
Бам-бам-бам-бам-бам.
М-м, так, тут, тут нібито все. Ага, рибка. Там ще була рибка, і напроти рибки ще один заклад. От, е, називався «Чоловіча їжа справжня».
Чоловіча.
От там просто дуже-дуже класні півхліба.
Так. Так, як дід казав, там є легенда, там є історія, от оце класно.
А риба для всіх тих, хто любить морепродукти, класно. Плюс, якщо брати том-ям, в Тернополі дорожчий том-ям, там щось сто з копійками гривень за том-ям.
Борща немало, то є. Так, але це, типу, ближче до паназійської кухні.
Клас. Юра, давай так, підемо нагороджувати зараз. Ви дізнаєтесь, які топ три закладів тут є на файному місці двадцять двадцять чотири.
Йдемо.
Файне місто. Е, якщо у вас голос такий самий, як в мене, або ви чуєте мій голос, це означає, що два дні пройшло класно. Але зараз у нас маленька е, акція, яка вперше в історії файного міста зайде. І я сподіваюся, стане вже тепер хорошою традицією, тому що зараз на головній сцені відбудеться нагородження першого в історії Кубку їжі файного міста на фестивалі «Файне місто двадцять двадцять чотири».
Дякую, М'ячик.
Дякую.
М'ячик тільки що про це почув, в принципі, абсолютно точно все оголосив. Що у нас цього року, як і минулі роки, і взагалі файного міста фестивалю, завжди були представлені фудкорти. Цього року їх більше двадцяти локацій і є просто унікальні. Про них Юра Кулик розповість.
А, власне, коли ми придумали критерії, це є кілька їх. А, це не тільки їжа. Знов таки є презентація, є комунікація, є ідея, є поширення, є імплементація якоїсь української кухні, наприклад, там, до страв народів іншої, е, інших країн світу.
Ближче.
І згідно цього ми е, подивилися, знов таки у нас були таємні покупці, які ходили, дещо дивилися. А, і вчора вечір відбулася крайня нарада, і ми визначилися.
Визначилися з трьома переможцями, так? Буде три, буде три приза, мінус п'ять, мінус десять, мінус п'ятнадцять відсотків.
Так, з трьома.
Це насправді дуже-дуже багато.
Ну і кубки.
Плюс від нас кубки. Дякуємо. Хочемо подякувати Іванці, перш за все, за те, що організація цього фестивалю саме по їжі була дуже-дуже добра, принаймні на нашу думку. Давайте Іванці поаплодуємо, тому що якби не, якби не вона, всі би голодні були, так.
І, і ми також аплодуємо, бо реально... Так.
Це перше.
<laughs>
Друге, дуже багато всякої класної їжі. Ми вперше не побачили на фестивалі борщу чогось.
Так, це дивно. <laughs> Зауваження.
Але дуже багато всякої класної кухні.
<laughs>
І що, будемо певні, що починати від третього місця до До першого, так? Отож, дуже багато закладів хотілося б відмітити, які ми думали, що можуть попасти. Це, перш за все, і азійська кухня, ну, на жаль, не попала. Це біля, біля Креденса, нагадайте, як називається.
Е.
Ось, азійська кухня шикарна. Ось, дуже кльові бурхливі оплески. Бочка, рекомендуємо, дуже супер. От, але, на жаль, чуть-чуть там були певні моменти, через які ми вирішили, і ми, і журі дати перемогу ще іншим. Рибка шикарна, Пасяка дуже за неї вболівав, на жаль, теж ні.
І нас підводили до неї.
Третє, третє місце, кухня, яка дуже нас порадувала, здивувала, дуже-дуже смачно.
Це дуже цікавий кулінарний прояв. Ну реально, ми також ще не пробували за п'ять років існування їжі файного міста в жодному закладі. Андрій, скажи правильно, ти англійську ліпше знаєш я.
Це, ну, розсуньтесь чуть-чуть, це Tasty Tail, якщо не помиляюсь, так?
Вітаємо! Запрошуємо на сцену.
Tasty Tail. Запрошуємо на сцену, це мінус п'ять відсотків, маєте третє місце ваше.
Так, заходьте на сцену.
Дуже круто. Це найкрутіша сангріта, яку ми тут пробували. Сангріт декілька є.
Вона просто неймовірна.
Вона ж найгостріша сангріта. Правда, дуже-дуже круто. Давайте ще трошки оплесків. Це і Tasty Tail. Дякую. Дякуємо, чуваки. Молодці.
Так, третє місце.
Вадим Ковалик за них мазу тягнув там.
Саме так, він каже, о Боже, яке це неймовірно.
Він згадав всі слова з літерою Р і так.
Так, і ми його нагодували смаженою цибулею.
Третє місце Tasty Tail, ще раз дякую.
Вітаємо.
Друге місце.
Друге місце.
Я... Давай підведи, скажи, хто то.
Це я дуже люблю імплементацію різних кухонь. Але коли, знаєте, така ностальгічна штука, коли моя бабця пекла е, пиріг з яблуками, корицею і медом, а це все просто гарно і неймовірно запхати в чебурека.
Друзі, це найсмачніші чебуреки, які я їв за своє життя, певне.
Чебуреки ін.
Я багато їх їв.
Так, так, так.
В нашого третього ведучого, який зараз в Збройних силах України, такий лисий Юра Шкільняк.
Ай, ти це все-таки сказав.
Так, він має власні чебуреки, ну мав до того, як, як, як почав служити. Зараз він вже не займається тим бізнесом, в нього не такі добрі. Це реально най, найкрутіші чебуреки, ну не тільки на фестивалі точно. Чебурекін, вітаємо.
Дякую.
Давайте ще, ще, ще оплесків. Друге місце, мінус десять відсотків.
Ще одне ми дивилися, коли багато є людей, Мейнсейн працює восьма-дев'ята вечора.
І бонус.
Це одна з тих локацій, де було найбільше людей в черзі.
Перше місце ми визначали майже одноголосно, там абсолютно всі сказали, що вартує віддавати їм, тому що, по-перше, так, і таємні покупці, і людина, яка продає дуже круто, і якість їжі, і взагалі там повний порядок по всьому.
Вплоть до таємних покупців. Можна було слухати просто цілу лекцію, як мушля їде до Тернополя, як устриця...
Так, це є Мушля, Мушлю вітаємо, в них перше місце.
Ой, до Тернополя, так. Вітаю, мушля.
Мушля, ви цього, цього року переможці нашого кубку їжі файного міста.
Де мушля?
Є мушля?
Так, йдуть.
Муш, мушлі, ходіть.
Е, ще одне прохання не розходитися, бо ще перше, друге, третє місце отримає від нашого партнера. Партнера. Так, вітаємо.
Фермерське господарство ГАЦ отримає ще багато всього доброго від них.
Так, будь ласка, всі, хто ще цей, біля нас, зустрічаємося. Всім.
Ще раз всім дякуємо. Цього року було справді смачно. Ще раз дякуємо Іванці за організацію. Вам файних продаж, вийти в величезний плюс. Звісно, сподіваємося на те, що ті відсотки, там п'ять, десять, п'ятнадцять, якась частина сто, сто виручено, що на Азов задонатиться. Ми до того вас дуже-дуже сильно схиляємо. Всім дякуємо, слава Україні!
Ой. А це ще від нашого партнера фермерського господарства Газі Garden Guts ці неймовірні продукти. А,
Не знаю, чи вийде щось з мушлею або з устрицями зміксувати,
так.
Ми завжди, ми завжди щось
але я думаю, все вийде.
Це є продукти, які для споживача, плюс для хорики.
придумаємо. Дуже дякую.
Е, обережно. Ой.
Вітаємо!
Дуже дякую.
<laughs> Вітаємо. Ну що ж, вітаємо. Було дуже приємно, дуже класно, що ви підтри-, імплементували бабцін пиріг в чебурека.
Дякую.
Це мені просто неймовірно сподобалось. Це від нашого партнера Garden Guts. Набір оцих. <laughs> Все, смакуємо. Класна компанія, екологічна компанія, і вона за здоровий спосіб життя. Смакуйте, і буде все дуже добре.
Дуже вам дякую.
Друзі, це третє місце, Tasty Tail. Хочемо, що вам подарувати. До речі, братів Рогатинців десять. От, може, хто не в курсі. Я давно такого, такої цікавої кухні не їв. Американська кухня, плюс дуже крута сангріта. Сангріта просто дико рекомендую. А від себе ще рекомендую отаке от добро. До речі, без цукру повністю. Може, треба схуднути, ну тобі ні. Дякую, це вам. Так що приймайтеся, це дуже смачно. Дякую. Фестиваль файного міста саме по їжі ми вважаємо, що може бути закритим, тому що ми і презенти роздали, і кубки теж, і перше, друге, третє місце визначили, дали їм трошечки бонусів в якості додаткових відвідувачів.
Кубки, нагороди,
Я вважаю, ми непогано справились, заслужили на ваші лайки, вподобайки, коментарі, репости, поширення.
поширення.
Пам'ятайте, що цей фестиваль, це він ще на Азов збирає. То не просто тут зібралися купа неформалів. Це величезні збори на Збройні Сили України. Пойміть це в кінці кінців, це ми в Фейсбук говоримо. Отак.
А, зустрінемося на фестивалі наступного року. А, ми підберемо ще інших експертів, порадимося з іншими таємними покупцями, збільшимо команду і вручимо нагороди ще прикольніші і призи, і цінні подарунки.
Так. Будуть ще багато сюрпризів. Хочемо ще раз подякувати Іванці за допомогу, Росіку, Посяці, Максу, Рустаму за організацію цього всього добра.
Володі Пасяці. Так.
Та всім, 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 всім тим людям, які до нас долучалися в якості гостей, також хочемо подякувати нашим партнерам.
І дякуємо ще, крім того, таємних покупцях, експертам, групі підтримки, яка вже за нами потім ходила і казала, які ви кльові, як це все гарно.
Хочемо подякувати нашому генеральному партнеру на файному місті.
Сам так, Garden Guts, дуже дякуємо.
Дякуємо їм. Плюс за медіапідтримку дякуємо Тернету, тому що це завжди якісний інтернет. Ну що, можна казати слова, які ми завжди кажемо на завершення.
Всюди добре.
А в Тернополі і в Україні.
У Львові. Смачно!
Смачно!